Гостем сьогоднішньої програми є півзахисник молодіжної збірної України Валерій Федорчук. Доброго вечора, Валерій.
Добре.
Валерію, всі постійно лякають тими навантаженнями, які дає Павло Яковенко. Ну що, важко ногам?
Та ні, я думаю, що ми вже третій рік працюємо всі разом, ми вже до цього привикли, так що нічого дивного для нас це немає.
Які завдання стоять? Тобто завдання називалися різні. Путівка на Олімпіаду – це мінімум, максимум – це виграш.
Ну так, звичайно, всі налаштовуються, тому що для нас це не так часто бувають такі шанси, по-перше, попасти туди, а тут ще появились такі шанси, що в нас зібралася дуже сильна команда, і ми всі психологічно, я вважаю, що готові виграти цей чемпіонат Європи і попасти на Олімпіаду. Так що ми дуже серйозно готуємося, налаштовуємося, я думаю, все буде по силам.
Суперники. Суперники в нас дуже і дуже серйозні. Це є Чехія, Англія, Іспанія. Давайте зараз подивимося календар матчів, які нам належить зіграти у фінальній частині чемпіонату Європи. Бачите, починаємо ми матчем проти Чехії, потім Англія, і потім в останньому турі ми граємо проти команди Іспанії. Валерію, якщо прокоментувати цей календар, як ви вважаєте? І як вважають взагалі в таборі збірної?
Ну, по-перше, ми увагу таку серйозно, не, ну, як сказати правильно, не думаємо про це, там, хто у нас суперники. Ми подивилися чехів, готувалися. Зараз 2 неділі в нас були збори, на 2 дні нас відпустили відпочити. І ми проглядали гру чехів з французами, і вони довгий час не програвали, але французів вони програли. І в них є слабкі місця, але це не ті команди, яких треба боятися. І навіть скажу, що іспанці і англічани, ну, вони грають, всі зараз грають в один футбол, в однаковий. Так що я думаю, що ми впевнені, що ми от пройдемо ці всі ігри.
Валерію, давайте подивимося про кожну команду, і ми будемо представляти зараз до вашої уваги наших суперників. Починаємо ми з Чехії, команда Чехії. Отже, тут Чехія і Україна – це єдині команди, які без поразок пройшли відбірний цикл, якщо не брати до уваги плей-офф, тому що ми програли голландцям. 10 матчів зіграли, 9 перемог Чехи. Вони зіграли одну нічию з чинними чемпіонами молодіжного Євро, німцями 1-1. У 2002 році вони ставали чемпіонами. У раунді плей-офф вони пройшли греків. Причому пройшли, ну, достатньо легко, абсолютно спокійно, без жодних проблем. І за букмекерами саме ця команда може війти у трійку фаворитів Євро 2011 молодіжного. Ви дивилися Чехів. В чому сильна збірна Чехії?
Ну, по останній грі можна сказати, що вони показують дуже швидкі скоростя, але в них є свої слабкі місця. Нам вказав Павел Олександрович, І ми відпрацьовували. У нас були також ігри 2 на 3 і 3 на 4 день. І ми на цих іграх відпрацьовували всі стандарти, тому що, ну, я надіюсь, чехи не дивляться ваше, <laughs> не дивляться.
Не дивляться, це 100% не дивляться.
В них стандартні, вони дуже в своїй штрафній слабо грають, так що ми більш ставку робили на стандарти.
Кого зі збірної Чехії ви особливо знаєте, ну, серед гравців? Тому що склад, якщо дивитися на склад, то практично нікого таких імен, що можна було сказати, що це суперзірки, немає.
Ну да, там є пара футболістів, той же Козак Віталій грає, Сухий захисник, який я вже читав, що Дніпро цікавиться ним.
Може стати вашим одноклубником.
Ну да, ну я думаю, що зараз поїдемо, то <laughs> я не думаю, що вийде в нього стати, тому що у нас є захисники і нападаючі, які не дадуть йому шансу приїхати до нас в Україну.
Давайте подивимося лідерів. Ми викремили трьох футболістів збірної Чехії, які можуть претендувати на звання, ну, відкриттів цього чемпіонату. Це голкіпер Томаш Вацлік, 9 матчів, 6 на 0. Коли обіграли греків, він не пропустив жодного м'яча, і він виступає у клубі, який виступає у другому дивізіоні. Так само нападник Томаш Пекхарт, 6 матчів, 9 голів. Щоправда, більшу частину своїх голів він забив у ворота команди Сан-Маріно. Але зате забив 2 м'яча грекам у матчах плей-офф. І нападник Вацлав Кадлец. Це взагалі вундеркінд, 19 років, не зіграв ще поки що жодного матчу за молодіжку, але вже дебютував за націоналку і забив там гол. Чехія, якщо говорити про цю команду, Валерію, вона не є серед таких, знаєш, фаворитів. Можна грати проти неї першим номером? Проти команди Чехії, от ви бачили її матчі.
Так, звичайно, і я думаю, більше ми повинні їх пресингувати, тому що коли і грати з азартом, коли ми будемо їх пресингувати, в них більше будуть допускатися своїх помилок, і я думаю, ми цим скористаємося.
Наступний суперник — збірна Англії. Так само тут досить цікавий суперник. По-перше, це є чинний фіналіст чемпіонату, молодіжного чемпіонату Європи. На минулому молодіжному чемпіонаті Європи вони програли у фіналі збірній Німеччини. У відбірній групі вони зайняли друге місце, причому програли грекам. Грекам, яких чехи розвозили просто як хотіли. Вигравали вони молодіжні чемпіонати у 82-му та 84-му роках. Це є за букмекерами другий фаворит. Що ви знаєте про збірну Англії, Валерію?
Ну, ми продивлялися також ігри за їх участю, і у них дуже, можна сказати, команда таких габаритних гравців. Ну, ми самі розуміємо, що Англія робить ставку на це. Ну, Також нічого такого там страшного ми в них не побачили. І просто треба виходити і грати так, як ми вміємо, як ми грали проти тих же голландців, французів, бельгійців. У нас теж була дуже важка група. І я думаю, ми пройдемо і англічан. Ну, це ж футбол, всяке буває, але саме головне, треба вірити в те, щоб перемогти.
Збірна Англії, давайте подивимося лідерів збірної Англії. Справа в тому, що тут кілька основних футболістів не поїхали, а от тих, кого ми можемо виокремити серед заявки. Це захисник Крістофер Смолінг, який виступає в Манчестер Юнайтед, він забив переможний гол румунам у плей-офф. Півзахисник Джордан Хендерсон з Сандерленда, молодий, перспективний, викликався вже до національної збірної, так само забив гол румунам. І нападник Даніель Старіч, футболіст, який належить Челсі, але минулий сезон виступав у Болтоні і в 8 матчах забив 12 м'ячів. 8 м'ячів, перепрошую, у 12 матчах Прем'єр-ліги футболіст цей забив. Достатньо, ну, дуже перспективний, дуже хороший нападник. Він так само виглядав, вже виступав в основному складі Челсі. Англія, габаритні. Валерію, за рахунок чого ми можемо перемогти Англію, от якщо вони будуть грати достатньо такий силовий футбол? За рахунок чого?
Ну,
Яка якість нашої гри і які футболісти можуть їм щось протиставити?
у нас теж немаленькі захисники грають, так що я не думаю, що там ми можемо поступитися в чомусь англійцям. І якщо ми будемо грати такі ж показувати швидкості, які ми грали раніше, то я думаю, тільки за що цього ми можемо перемогти.
Те, що не поїхали такі футболісти, як Майка Річардс, Енді Керрол, Вілшер, оце допомога збірній України? Чи ви навіть на це не звертали увагу? Тео Волкот.
Ну, якщо чесно, то ми не звертали на це увагу, тому що, ну, не фамілії, не прізвища грають в футбол. Так що я думаю, що в Англії є футболісти, які можуть їх замінити. І нічого страшного, що ті футболісти не грають, то є їхня заміна. Так що.
Збірна Іспанії. Збірна Іспанії – головний фаворит. Безперечно, це головний фаворит, тому що дуже багато цікавих прізвищ у складі збірної Іспанії. Давайте спочатку подивимося на такий профайл збірної Іспанії. До речі, ця команда зайняла у своїй відбірній групі друге місце. Вона програла голландцям, яких ми пройшли. В складі збірної Іспанії на чемпіонаті молодіжному Європи виступатимуть два чинні чемпіони світу. Це Хуан Мата і Хаві Мартінес. Звичайно, вони там не грали, але це чемпіони світу. І переможцями молодіжного Євро іспанці ставали у 86-му та 98-му роках. За букмекерами це беззаперечний фаворит чемпіонату Європи. Ваша точка зору про іспанців?
Ну, іспанці — це дуже технічна команда, і вони всі люблять возитися з м'ячом, не так сильно люблять відбирати його. І дуже багато футболістів, які грали дуже на високому рівні, той же Боян Крікіч, Мота. Но я скажу одне те, що Крікіч виступає в своєму клубі дуже якісно, да, но він не показує такої яскравої гри в збірній. Так що ми повинні просто не, можна сказати, не розпустити гравців І я думаю, теж все реально і обіграти іспанців, і виглядати пристойно.
Дивимося зараз на лідерів збірної Іспанії. Тут, безперечно, прізвищ можна назбирати багато. Ми виокремили трьох. Це Девід Де Хеа, воротар, якого хоче Манчестер Юнайтед, Даніель Парехо, який виступає у Хетафе, але вихованець Реала і може повернутися, до речі, до Реала. І так само Хуан Мата. Ну, нападник, півзахисник, футболіст Валенсії, один з лідерів Валенсії. Тобто, ну, футболісти, прізвища яких вже достатньо серйозно, ну, лунають в Європі. Страху немає, от називають такі прізвища.
Та ні, чому? У нас <laughs> теж є дуже хороші футболісти, і Коноплянка, і Ракіцький, і Ярмоленко. То взяти ж того Коноплянку, і Рамос сказав, що він коштує то дуже великі гроші. Так що <laughs> серед нас теж є дуже кваліфіковані гравці, так що чого боятися. Просто можна виходити і грати, і все.
Думка народу.
Валерій, на початку розмови ви говорили, що Павло Яковенко давав вам вільний час, і Дмитро Лук'янов запитує ось так. Майже 2 тижні тривав у вас тренувальний збір. Чим займалася команда в вільний час?
Ну, вільний час, це, до речі, дуже хороше питання, тому що в основному, коли дуже велика йде нагрузка, да, навантаження і длінні у нас виходить збори, нема чим зайнятися і всі сидять по номерам.
Навантаження?
Но ми збори проводимо в загородному клубі «Адмірал» в Ірпіні, і там є чим зайнятися, там можна і половити рибу, і ця база знаходиться в лісі, там і басейн є, ну, там не скучно, можна сказати, там весело. І ми навіть з хлопцями збиралися, грали в пінбол, так що <laughs> було дуже весело.
Павло Яковенко, він прихильник такої жорсткої дисципліни. Важко молодим хлопцям от стримувати себе.
Так, це так. Ну, я вже повторявся, що ми вже до цього привикли і ми вже не реагуємо на це, як важко, не важко. Ми розуміємо, що на даний момент це важко, а потім буде легше. Так що ми проводимо це і шукаємо від цього позитив.
Скажіть, Валерій, от те, що команда вважається аутсайдером своєї групи за букмекерами, от, ну, може допомогти українцям на Євро?
Ну, <laughs> я думаю, що так, нехай вважають аутсайдерами. Я думаю, може десь будемо надіятися, що нас недооцінять і ми цим скористаємося.
Валерію, ми вам дуже вдячні за те, що взяли участь в нашій сьогоднішній програмі. Я знаю, що кілька тижнів ви тому одружилися.
Дякую.
Я знаю, що футболіст, як тільки одружується, півроку зникає. Не жартували з цього приводу, з приводу вас?
Ну, жартували, але я сказав, що зі мною це <laughs> не пройде, і я буду намагатися показати, що це не так.
Бажаю успіху вам. Вітаю з одруженням. Головне, щоб ваші слова Богу в вуха, щоб ми перемагали. І, чесно кажучи, ми всі будемо за вас дуже і дуже вболівати.
Дякую.
Дякуємо дуже.
Дякую.